Пан Юрій пересувається Кривим Рогом здебільшого на міському електротранспорті. Зробити кожну подорож максимально зручною чоловікові віднедавна допомагає унікальний додаток, назва якого говорить сама за себе – «Зручний маршрут». Про переваги застосунку його пряма мова.
Порівняно з тим, як я раніше користувався, наприклад, розкладами і зараз користуюся додатком, я можу спланувати, от іду на зупинку, я можу спланувати поїздку, тому що я можу онлайн подивитися, що їде такий маршрут, і я буду впевнений, що він приїде. А якщо ти вже встановив цей додаток, ти вже там з ним розберешся, тому що легкий доступ, ти розумієш, все написано, як простроїти маршрут, як побачити його, як вибрати розклад там трамваю, швидкісного, тролейбусу, все удобно, як кажуть.
Ще одна постійна пасажирка криворізьких автобусів, тролейбусів та маршруток – пані Юлія. Жінка мешкає у центральній частині міста, а працює у Тернівському районі. Перевірити, чи запізнюється транспорт та у разі потреби скоригувати свій маршрут, їй також допомагає новий застосунок, що розробили команда фахівців Центру електронних послуг Криворізького міськвиконкому та транспортних підприємств.
Можна зайти в закладку і подивитися, чому немає транспорту, де щось обломане або ще щось. І по якому маршруту легше вибрати собі. Можна вибрати маршрут і куди на розположення. Або показує і тролейбуси, і маршрутки. Вибрати, откуда вам мені треба доїхати, з 95-го до РОФ-1 або на другу сторону міста.
Зручний маршрут – один з модулів багатофункціонального додатку «Картка Криворіжця». За допомогою застосунку можна дізнатися інформацію про усі зупинки громадського транспорту міста, прокласти оптимальний маршрут між двома точками, а також у режимі реального часу побачити, де саме знаходиться необхідний вам трамвай, тролейбус чи маршрутка. Додаток презентували 4 вересня. Завантажити його бета-версію та надати свої пропозиції щодо його покращення може кожен бажаючий.
Для мешканців є у нас також функція надання пропозицій щодо його роботи. Якщо такі пропозиції будуть мати сенс, то ми будемо їх розглядати і вносити зміни, будь-які зміни до роботи додатку. Тобто бета-тестування передбачає саме надання пропозицій або зауважень по роботі додатку. Ми <clears throat> готові до співпраці з мешканцями і вносити відповідні зміни, якщо це потребує.
Застосунок та користування ним безкоштовні. Завантажити додаток на свій смартфон можна на офіційному порталі Криворіжця, посилання на який ви бачите на своїх екранах. Скарги та пропозиції також можна повідомляти у кол-центр за телефоном 0800 213 255. Кузьма Шишкін, Олександр Бондаренко, Перший міський.